Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, де ви отримаєте перемогу, можливо, успіхи якісь. Давайте подивимося. Ви. Хто ви? У вас закінчується якийсь важкий період, десятка жезлів, завершується важкий період. В кожного він буде свій. В когось буде так, що ви розлучаєтесь. В когось буде, що ви обираєтесь серед двох чоловіків. А в когось прям чітко програється, що ви йдете з найму у своє вільне плавання, сама на себе працювати. Багато страхів, багато невизначеності, багато нема конкретики, ніхто не дає ніяких, ніхто не дає ніяких прогнозів. Ви вийшли з якогось токсичного спілкування. В когось тут чітко буде, що це трьохугольники були. Хтось вийшов з трьохугольника, виходить з трьохугольника, знаходиться ще в трьохугольнику. Дивіться, яка у вас історія. А в когось програється так, що це трьохугольник, це такі, знаєте, криси на роботі, і от ви, можливо, звільняєтесь через них. А якщо, якщо вам підходить те, що я озвучила, якщо ви почули, що у вас таке було, можливо, не так давно, можливо, там рік назад, це говорить про те, що карти считали ваше минуле. Таке буває. Окей, в чому ви е, отримаєте перемогу? Зачасту, коли нас е, якісь люди рушать в нашому житті якусь нашу стабільність, нам здається, що це кінець світу. А оказується, вони рушать нас те, що ми самі не можемо розрушити. Тому все, що відбувається у вашому житті, це замисел Творця. Навіть якщо ви це ще не розумієте, для чого прийшло ваше життя. У всьому є вищий замисел. Інколи нас придають для того, щоб ми прийшли до себе істинних. Отак, як я собі завжди кажу на своє минуле. Якби ти не, переш... не перепрожила ці всі етапи, ти б не стала тим, ким ти зараз є. І ви так вчіться аналізувати своє минуле. Сидите в розчаруваннях, повісили голову, стабільність ваша рухнула, в когось стабільність робоча, в когось стабільність партнерська. Но не надо печалиться, вся жизнь впереди. Я прямо от піснями стала говорити з вами. Минуле ваше відходить, ви перероджуєтеся, зараз ви в трансформації і отримаєте ви перемогу ту, що ви вийдете в свою звізду. Бляха, ну все, я поетеса. Я колись писала вірші. <laughs> Цей е, трендець, який ви проходили, ви проходите зараз в своєму житті, ведуть вас в вашу місію і в звізду, в популярність, в успіх, в реалізованість, в багатство.
Тобто ті люди, які умовно вам нагадили і забули після себе прибрати в вашому житті, то ви маєте зрозуміти, що вони ще просто не знають, яка в них задача була в вашому житті. Хто зрозумів, той зрозумів, про що я, але все ж таки, так як я і сказала, замисел творця, щоб ви прийшли до себе справжньої. Комусь треба на сцені співати, комусь треба блог вести, комусь треба людей за собою вести, а комусь треба просто, не знаю, танцювати на сцені. В кожного місія, задача своя. Хтось вчився на юриста, а він, а він врач від Бога. Да? Тобто ті люди, які нам роблять боляче, повірте, це наші кармічні учителя, які нам через біль все-таки підштовхують нас на правильну дорогу. Тому ви тут звізда, в мене звіздун, якщо дивляться чоловіки, да? І Верховна Жриця. Ну, в принципі, так як я і сказала, перемога ваша буде та, що пройшовши якісь етапи, пам'ятаємо, хтось на початковому етапі, хтось вже піднявся на сходинку, хтось вже на другу, третю піднявся. Перемога ваша буде в та, що ви станете мудрою, відаючою, ви будете вести за собою людей, ви будете як звіздою прикладом, з вас будуть брати приклад, до вас будуть тягнутися. Оцю, оцю біль, яку ви перепрожили, ви маєте зробити у свою мудрість і потім, як я кажу, вже в перспективі навчитись монетизувати свої поради. Не роздавайте поради безплатно, вчіться брати за це кошти, вчіться будувати свою систему продаж. Розумієте? Не все так легко, не мені не далось, не вам не далось, і за все є своя оплата. І яку оплату ви ставите за свої послуги, поради, за своє якесь ведення клієнтів, оце і є ваша самооцінка, ваш об'єм багажу знань, ваша практика в тому числі. Я теж колись починала з розкладу п'ятдесят гривень, це було багато років назад, але це було, тому що в мене не було практики. І крок за кроком я йшла, йшла, йшла. І чим швидше ви почнете, тим швидше ви прийдете до результату. Багато зараз приходять людей на консультацію, які просинаються, і яким я озвучую, рано чи пізно ви маєте вже виходити, вчитися, як вести сторінку, як там відео змонтувати, як це викинути. Ви або сідаєте, вчитеся в цій темі, бо проще сказати, я не вмію, я теж не вміла. Я сіла в цьому, розібралася, де треба, десь пішла на якісь курси, підовчилася, як це робити. Я теж була повний ноль в цьому. Но ви або в темі і ви рухаєтесь в свою місію, а у вас тут місія є, або сидите і кажете, ну я не вмію. Часто приходять вже літні люди з такими ж запитами. Що я тут можу вам порекомендувати? Буквально вчора для всіх таких осіб, які будуть дивитись мене, супер підказка для вас всіх. У вас є внучки, внуки, діти, які можуть вам допомогти. Хай вони вам допомагають, а ви несіть своє світло людям.
Я просто вчора потрапила на прямий ефір випадково таролога одного, вона вже така дама в віці. І я чую, її е, внучка читає запитання, вона їх на них відповідає. І до мене прийшла Евріка. Я зразу все, що я дивлюся в е, Тіктоці, я все підлаштовую під вас, дорогі клієнти. Фішки, рекомендації, я все вам видаю на консультації, тому що я на наглядовий у мене зір, пам'ять, я там це побачила, там це побачила. Ви приходите, кажете, а от мені, мені подобається от такий напрямок. А я от такий ролик десь там в когось вже бачила, і я вам дам це ще як і для прикладу. Я не тільки скажу, що в тебе така місія, іди займайся, я ще вам і підказки дам конкретні. Тому я зразу вчора, як наблюдала за е, цим тарологом, я зразу згадала про свою аудиторію, яка також до мене приходить. У вас є внуки, які в темі, які знають, як відео скидати, все. Просіть їх, кому це не напряжно, кому це цікаво. Вам ведуть сторінки, а ви просто робите свою роботу. Там таро, не знаю, що ви там будете ще виступати, ділитися своїми якимись знаннями, інформацією. Підлаштовуйтесь під цей час, за вас це ніхто робити не буде. Ви або шукаєте варіанти, як я це маю, можу зробити, хто мені може тут допомогти, я не можу сама розібратися. Да? Скомпонуйте свій простір настільки, щоб, щоб ви робили свою задачу. Бо коли ми тільки вчимося і не видаємо свої знання, повірте, ця інформація буде розривати вас зсередини. Наша задача не тільки вчитися, а лише й видавати свої знання, свій досвід в тому числі. Я вийду, розкажу вам якийсь кусочок своєї історії, ви почуєте свою історію. І я розкажу, як я її вирішила. Оце і є наша місія – проводити інформацію, ділитися своїм досвідом. І класна задача всіх людей свій негативний досвід робити і монетизувати, робити своїм напрямком роботи, нічого не треба придумувати. Все старе рушиться, оте, що у вас зараз відбувається. На цьому пора поставити крапку, хтось там відвалюється по роботі, хтось змінює роботу, хтось розлучається. Все йде на благо, і ваш корабель починає пливсти новою дорогою. У вас зараз змін, змін маршруту вашого Титаніка. І ваша головна задача на свій Титанік не брати непотрібних людей. Знову виходите в королеву кубків, ви тут будете розкривати свою сердечну чакру, пропрацьовувати, і це буде приводити вас до успіху. Всі дороги вам будуть відкриватися. Туз пентаклі і десятка пентаклів. Хто хоче класно побудувати бізнес, реалізацію, тут прям шикарні карти. В цьому ви і отримаєте свої, свою перемогу, що ви е, самі для себе ста- вийдете на вищий рівень. Я вас вітаю. Пишіть в коментарях, що